У перші дні повномасштабного вторгнення він опинився в самому епіцентрі подій. Десантування ворога на Чернігівському аеродромі, штурми, оточення. Він був у розвідці і бачив війну зсередини з самого початку. Він той, хто став щитом для своєї землі. І його історія варта того, щоб ви її почули.
Штурми, оточення, запеклі бої, але він тут і він не скорився страху.
Пам'ятаєш той ранок 24 лютого? Де ти був і що тоді відчував?
Коротше, получається, ми приїхали, ми год відстояли в АТО. Це було Світлодарська дуга. Вернулись ми, грубо говоря, перед місяць, грубо говоря, до повномасштабки. Вернулись, ну, прийшов типу приказ вивезти всі машини з часті, вивезти БК. Ну, думали, типу, що навчання. Тобто ми повивозили все, бойові точки, типу, ну, у нас були. І тоді, 24-го, виходить, 3 часа ночі, нас піднімають по бойовій тривогі. Ми, получается, мої екіпажі уїжджають, я ще остаюсь, получается, в часті, ну, в частині. І 5 ранку по нам дві ракети приходять. Ну, я до кінця не вірив, типу, що, ну, війна, типу, в натурі буде.
Зрозумів, от що це вже справжня війна і назад дороги нема.
Ну, коли по нам вже іменно ракета прийшла, і, ну, прям возле нас вона, там ще один парень погиб, це іменно по КПП, получається, контрольно-пропускний пункт.
Угу.
А ми, получається, були в КПП, отак, навчальний корпус, а ми отак збоку. І, ну, получається, був такий хлопок. Ну, вже до того нас, типу, попередили, що давайте, типу, спускатися всі в підвал. Ми всі спустились в підвал, і минут 5, і прильот ракети по навчальному корпусу, іменно туди, де. І там пацанчик сидів, ну, то есть, і його аж через місяць оттуда достали.
Ви дізналися, що буде десантуватись ворог на Чернігівському аеродромі. І що ти тоді відчував?
Да, це,
Чи був у тебе страх? Чи які були ваші дії?
чесно, на той момент страха, ну, як такого страха не було. Я думаю, це все адреналін був. Тобто, ну, я хотів, в мене мотивація просто була, типу. В мене жінка і дитина сиділа в підвалі.
І в мене була дуже сильна, типу, мотивація, щоб, коротше, їх їбашити. Перші нормальні, типу, задачі именно нам поступили на другий, на третій день повномасштабки.
Повномасштабно.
Да. Вже це вже нормально, тому що, ну, до того времени ніхто, типу, толком не знав вообще. Всі отак, ну, не понімали, що відбувається. Тоді вже поступила нам перша нормальна задача, це закріпитися в Чернігівській, ну, це, виходить, Чернігів, це аеродром закинутий. Тобто, ну, він, типа, не робочий, але вертольоти могли робити посадку. Тобто самолёт ну, не мог, бо там, типа, все було.
Угу. Угу.
Ну, і нам поступила задача <clears throat> закріпитися туди і не дати висадитись десанту російському. Ми приїхали, виходить, 4, 4, да, нас 4 пацана, там же були пацани, стояли. Ми приїхали со стінгерами. Тобто у нас вже були стінгери, і ми на них уміли працювати. Наша задача була не дати висадку десанта, збити сам вертольот. Ми прийшли, виходить, знайшли собі позиції, такі нормальні, де обзор, де все хорошо. Короче, я знайшов собі позицію, типа, нормальну, десь метрів, ну, 100 від аеропорта.
Небритого.
І все, ми там, ну, типа, стояли, там була піхота, ну, нас там небагато, десь чоловік 25 було. Ми повинні були втримати цей аеропорт. А вони вже, ну, ми вже знали, що вони заходять, і буде, типа, висадка. Да, і, типа, ми вже зайняли собі позиції, там гранатометчики, і поставили одного пацана на кришу. Тобто, ну, на аеропорту, щоб з криші, типа, лупив. І виходить, стоїмо ми, 3 дня ми там простояли, нікого ніде нема, ну, ніхто не заходить. Ну, взрывы, оце все чути, типа. І просто, ну, ніхто не заходить в аеропорт. Типу, ми самі не розуміємо просто, що. А потім передають, що взлёт, типа, 2 міга летить, і в вашу сторону три вертушки. О, ми думаємо, все, типа, началось. Все, и ждем, типа. Я так стою, ну, полчаса, час, я стою на своїй позиції, получается. У мене стінгер лежить збоку, щоб, якщо що, збивати.
Стою, стою, типа, ну, нічого немає. Потім, типа, до нас командир приходить, типа, каже: "Все, отбой", типа, вони свернули, ну, в другу сторону, вони до нас не летять. Думаю, ладно. І я так стою, короче, <clears throat> а там, може, метрів отак 30, короче, получается, стоять зенітка.
А там кури в основному
Пацани теж стояли. Я так думаю, ну, я лишаю, короче, стінгер і підходжу, короче, йду до пацанов. Думаю, поговорю. Минутки три, десь так чотири, хлопок. По нам <clears throat> прильот Іскандера. Прильот раз, я падаю, з мене зриває каску. Ну, вона в мене не пристегнута була, в мене так просто її відкидую ударною волною. Я падаю, зенітка починає, пацани починають збиратися. І ми чуємо, заходить самолёт, отак, со стороны. Зенитка начинает работать по нем. Я встаю, вообще не знаю, що происходит. Дивлюсь, пацани біжать. Один весь в крові, двоє лежать возле аеропорта. Ми побігли туди, починаємо їх витягувати. Один погиб. Його, короче, ну, ударною волною вибило всі стекла, і його, виходить, именно ну, от стекла осколками просто посекло.
Мгм.
Він сразу упав. Два пацана у нас було именно в аеропорту внутри. Це хорошо, що вони були, вони, виходить, прильот був по центру аеропорта.
Мгм.
Тобто знесло, короче, почти все здание. Осталися там такі стіночки, ну, на краю, типа, здания.
Мгм.
І його, виходить, вони вибігають. Я дивлюся, в одного рука поранена. Один біжить, біжить, упав. Я його там з пацаном забираємо, а в нього именно этот, ну, він не був поранений, а його просто від страху, типа, інсульт.
Мгм.
Все, він почав задихатися, короче, ми його дотягнули до посадки. <clears throat> Він каже, типа, забирайте моє БК, забирайте автомат, ну, типа, і все, йому погано стає. Потім, аж був один пацан на криші там. Ми думали, що він вже 200, але йому просто переламало від ударної волны ногу. Ми його потім зняли з криші, витягнули і откатились, короче, назад. Метрів 300, виходить, від аеропорта ми откатились. Ми почали окапуватись. І, ну, ми окопалися, стояли там ніч. І, виходить, потім уже передає командир, що, типа, забирайте, забирайте пацанов, типа, потому що, типа, ну, ви в окружении, все, типа, то вам надо виходити срочно, до вас уже, типа, идут. І ми, короче, в час ночі, получается, приїжджає за нами машина, ми откатуємося в сторону Чернігова. Ми всі погрузилися, уходимо, і В 4 утра вже туди заходить тупо рота. Ну, рота — це штурмова рота РФ. Це 4 танка і чоловік 95 піхоти. Тобто, а піхота — це зовсім там снайпера, розвідчики. А нас було на то время вже після прильоту, нас осталося чоловік 6. Тобто, ну, ми би просто ніяк би не утримали цей район. І ми откатилися. Ну, спасибо командиру нашому, що він, типа, що він послав за нами машину і витягнув нас оттуда.
Тобто ви від ворога ожидали одне, а він зовсім почав по-іншому діяти, так?
Да, ми думали, що буде висадка десанта именно з вертольотів, а він зайшов именно. Спочатку ракета прилетіла, а потім заходив самоліт. Ну, якось так. Тобто, да, він, типа, все по-другому зробив.
А що тебе найбільше вразило в ті дні? Ну, от що, і що ти відчував? У тебе був страх, відчай, чи наоборот, у тебе був такий прилив енергії, що ти ну, робив якісь дії і не розумів, що ти це робиш?
Ну, страха, ну я ж говорю, страха так, як такого не було, чесно. Була чисто мотивація і адреналін. Тобто, ну, хотілося працювати і хотілося, ну, то есть, не відступати, якби працювати далі. Ну. А саме, типа, так, не знаю, як це мені, типа, ну, в мене як чувство якесь було, коротше. Як тоді перед прильотом я відійшов просто до пацанів поговорити, а свою позицію я оставив, виходить, у мене там стінгер лежав, ну, а це, ну, метрів, блін, 20-30 десь так. Я просто возвращаюсь назад на свою позицію, де в мене стінгер валяється. А оттуда, коли вже прильот ракети був, ну, я дивлюсь на свою этот, позицію, ну, там осколочков 300 вот таких мелких валяється, просто на моїй позиції. Якщо б я там стояв, типа, то, ну, я не уверен, що я би, типа, вижив. Якось так, типа, то есть, ну, мене якось таке чувство, типа, сказало, що, типа, іди, типа, там, ну, я думаю, поговорити з пацанами, типа, отак. І возвращаюсь назад, а вже все, типа.
Можливо, просто хтось оберігає, а ти не знаєш це.
Можливо.
А чи були в тебе моменти, коли тобі здавалось, от всьо, ну ви не виберетесь з цієї локації, і що тебе мотивувало? Коли якщо ти відчував це, що тебе тоді мотивувало?
Да, був момент, це ми, виходить, вже після Чернігова ми виїхали в Ізюм, Ізюмське направлення, це Харківська область.
Тобто ми заїхали, получается, в посадку. Ой, отработали. <clears throat> І, ну, почули, над нами дрон, типу, висить. Нам треба, типу, десь чуть-чуть уйти. І, ну, я, получается, так перед, короче, ми зайшли в посадку, я, получается, Льоха так почти на самому виході з посадки перед полем. А пацани мої, типа, сзади. І, типа, ну, говорят: "Давай, типа, до нас откатуйся, назад, назад, давай, типа". Ну, там Колян кричав, типа. І я, получается, лежу ще там, і по нам починає працювати, типа, ураган. Возле мене так десь метрів 100 криє касетним боєприпасом. Тобто, і я чую, танк їде. Я говорю, типа, ну, кричу: "Пацани, а чий танк?" Пацани: "Та вроде наш же ж должен быть", типа. І Колян мені кричить: "Так, давай, типа, назад до нас", типа. І получается, я так відбігаю, ну, десь розстояние отак, як ну, метрів 50, типа, від них. Я так прибігаю, а там дерево таке здорове. Получается, лежить Коля, лежить командир, і я так по центрі лягаю. Ну, я так ложусь, і все, перед деревом сразу, типа, прильот. Все. І потім другий, третій, четвертий, п'ятий, як пошло, короче, мене виключило, мені осколок, получается, в голову сразу, Колі руку розорвало. І от, ну, мене удивило то, що, типа, що якби, ну, не Коля, то, типа, ну, я, ну, так, така ж сама херня, як і там в Чернігові происходит. Ну. Я не знаю, мене, типа, в натурі якийсь хтось ходить за мною, то ззаді і оберігає. Ні, так просто, понимаешь, я після цього прильоту, ну, як танк по нам отработав, я йду назад, получается, ми собираємо там ранених, дуже багато ранених було. Я йду, з мене капає так, я думаю, блін, ну що це пот, походу. Я так витираю руку просто, в мене це все в крові. А я так розумію, що мені отак осколок торчить в голові. І виходить, що я лежав, мені, виходить, кусок дерева, типа, і осколком оторвало і по ноге отак пройшло. Я думав, типа, ну і нога, типа, бо я не мог на ногу вставати. Но саме, типа, получается, та яма, де я ложив, я знайшов її, типа, я ліг туди, а після того, типа, як танк по нам отработав, я йшов так случайно, чисто збоку, і побачив, що там всі, грубо говоря, чотири прильота було, всі туди в яму.
Мгм.
Тобто, де именно я ну, лежав в то время.
Мгм. Мгм.
То есть, когда, если б Колян не сказав, типа, давай до нас, типа, откатуйся, то есть, ну, получилось так, що і то мене, типа, так Постоянно, <laughs> постоянно удивленный.
Ти сказав про товариша, а чи є в тебе такий товариш, без якого тобі б казалось, ти б не вижив?
Есть, але, типа, чесно, я даже щас не знаю, де він знаходиться, але це людина, типа, <clears throat> ми жили з ним на хаті, виходить, вдвоєм. Ну, не вдвоєм, а, типа, виїжджали там пацани, ну, типа, а ми з ним тоді вдвоєм були. Ми з ним, коротше, виходить, на хаті тоді осталися. Ми прийшли з позиції віддихати. І по нам був прильот, именно в саму хату. Прилетіла міна, получається, туди же, де я і спав. Я почув, типа, выход, я відбіг від кровати, а прильот якраз був, типа, ну, возле кровати, де я, типа, спав. І мене виключило просто. І проснувся я вже у підвалі. Мене от именно він витягнув. Він мені як розказував, получається, я від прильоту я упав возле виходу, короче, на вулицю. Він мене витягнув з хати, хата вже почала горіти. Він мене, виходить, витягнув, притягнув в підвал, откачав. І я тоді вже так, типа, ну, поняв щось. Ну, от це да, типа, це він мені поміг тоді, звісно. Якби я там був, бо тому що це не один прильот був по той хаті, нас именно підвал спас. А якби він мене не притягнув, типа, в підвал і не откачав, то може, ну, типа, неизвестно, що там далі би було. Якось так.
Ти був у розвідки. От скажи, розвідка – це не просто сила, а й холодний розум. Що найскладніше в цій роботі під час активних бойових дій?
Угу. Нормальний вопрос. <laughs> Для мене, типу, ну, як я був в розвідці, для мене це, получається, швидке, типа, ну, коротше, ні, швидке адаптування до місцевості.
Реагування.
Я дуже, дуже довго привикаю, ну це дня 2-3 до місцевості, до нової, типу, місцевості, якщо ми попадаємо на якусь нову місцевість. Оце для мене, ну, для мене це саме сложно. А взагалі саме сложно, це зв'язок, це, ну, типа, налаштувати зв'язок, якщо ми виходили когда-то там, ну, в тил ворога, то есть, ну, це связь, це ну, для мене швидке адаптування. Тобто я не можу дуже швидко привикнути до місцевості, до нової.
І це не змінилося, скільки вже років війни це не змінилося?
Ні, не змінилося. Це просто, ну, розвідка це, бля, там все тяжело, але просто це, ну, це людина должна бути до цього підготовлена.
А по-другому дуже багато чого змінило.
А що війна в тобі змінила? Ну, от саме таке, що ти замітив. От раніше в тебе цього не було, а зараз.
Нерви, агресія. Ну, то есть це то, що я замітив просто. Ну, агресія, типа, до всього, типа, що-то, ну, що-то не так, все, типа, агресія. Ну, оце.
Ти сказав про моральний свій стан, і я перед тим, як готуватися до цього інтерв'ю, я в своєму інстаграмі зробила опросник, де кожна людина могла задати питання, яке їй цікаве.
Угу.
І я тобі зараз парочку прочитаю, бо там всі питання були зв'язані з моральною.
Угу. Хорошо.
Як змінилось твоє психологічне здоров'я? Чи маєш ти панічні атаки та чи є в тебе ПТСР?
Так, есть. Є ПТСР, і панічні атаки, да. Є. Я думаю, це в кожної людини, яка пройшла дуже, ну, стресову ситуацію, я думаю, це в кожного є. Но в кожного вона, типа, відбувається, типа, по-різному. Якось так.
Ну, тобто ти розумієш, а в тебе є з цим проблеми.
Да. В мене дуже, да, є проблеми. І, ну,
І ти це приймаєш.
приймаю. Це все, це вже на всю жизнь, ну, типа, ну, понимаєш, ну, це люба, типа, <clears throat> це війна. Якщо в мене щось не виходить, все, в мене вже починає, типа, якась агресія там.
Ти сам до себе, типу, злий.
Сам, да, типа, сам до себе, да, ну, таке, типа.
Ладно, ще одне питання задам. Як цивільним у реальному житті підтримати військових? Маю на увазі морально.
Кажу так, що я сам успокаюсь, типа, то есть, ну, мене не треба там успокаювати или ще щось, я сам собі, типа, там злость взяла, я собі сам, типа, успокоївся, все, типа, все нормально. Я потім можу просто підійти, там, все нормально, типа, я все чітко. Саме, типа, більше, це не треба, типа, спрашивать, коли це все закончиться. Ну, откуда ми це все знаємо? Откуда, ну, когда закончится?
Ну.
Це саме більше, типа, оце паяє. Типа, задіває, типа, військових, типа, то есть не надо, типа, їм це.
Угу. Угу. Як після тих тяжких боїв змінилось твоє ставлення до життя? Чи сталося в тебе якесь переосмислення?
Що життя треба любити.
І ти його любиш?
Люблю. Життя треба любити, типа, яке б воно не було, але його треба любити. Воно в тебе всього лише один раз. На. А ті бої, ну да, бої, блядь, я знаю, мені страшно було, ну, блядь, всім страшно було, але в мене жінка мене чекала, і, ну, то есть, доця в мене є, ну, то есть, мені, типа, в мене мотивація була нормальна, типа, заряджена, але я, да, я, ну, взагалі було страшно, дуже страшно, типа, таке.
А як би ти хотів, щоб люди зрозуміли, хто такі насправді українські воїни? От як би ти їх описав?
Да це вообще кіборги. Ну, типа, пацани, це їм вообще респект, уважуха. Хто пішов з самого начала, хто й до того воював. Ну, це, ну, до мене тільки, ну, від мене до них тільки уваження, типа, все, ну, кіборги, бля, ну, жорсткі пацани, бля, красавчики, люблю, уважаю. Началась війна, я тобі говорю, ну, сколько пацанов тупо поприходило, і молоді пацани поприходили в воєнкомат, типа, що, блядь, все, ми пойдемо, типа, нас. Я, типа, ну, респект і уважуха їм, типа, все.
А якщо б тобі дали мікрофон, яка чула вся б країна, що б ти сказав людям тим, які знаходяться в тилу?
Моє мнение таке, типа, я нікого не засуджую, типа, я б їм не радив просто, ну, це страшно бачити це все, типа, що зараз происходит. Ну, типа, я їх не засуджую, а просто, типа, би сказав, ну, щоб нам хоча б допомагали. От именно нам, ну, воєнним зараз, які пацани, типа, на позиціях, ну, не хватає машин, ну, все, типа, за свій счет, ну, помогайте, типа, просто, блядь, воєнним. Если у вас есть возможность сидіти, блядь, в тилу, то, типа, хоть ми будемо знати, що надіжний тил. Ну, типа, якось так. Ну, а я їх не засуджую, типа, чесно.
А ще,
І я б їм, ну, теж не радив би оце бачити, ну, що я побачив. Ну, це страшно, це, ну, вообще. Воно на всю жизнь просто.
а от закінчиться війна, що плануєш робити?
<clears throat>
Бачиш ти далі себе військовим чи ні?
Если закінчиться війна, да, я, чесно, ну, я вже 11 рік пішов у мене, як я, да, я ще за то.
Як ти воюєш?
Да, я себе бачу далі воєнним.
Тобто всі ті тяжкі бої, всі те страшне, що ти бачив, ну.
Коротше, я хочу, ну, які люди будуть приходити нові, я хочу їх навчити всього, типа, щоб їм якби в службі помогло. Тобто, типа такого.
Тобто хочеш свій опит передати поколінню.
Тобто я буду, да, передати комусь, щоб вони, да, вони це знали. А планую, да, дальше буду служити, якщо <laughs> останусь живим.
Про що ти дуже мрієш?
Щоб війна закінчилась. Ну, це саме зараз головне, щоб все було нормально. Вернутися до сім'ї, всі, щоб всі пацани вернулись до своїх сім'ї. Бо є такі парні, які в натурі от, вже там, я не знаю, по 2, по 3 года, ну, без ротації просто сидять. Ну, щоб вони до сім'ї вернулися. Ну, і війна закінчилась. Ну, це саме головна зараз мрія, я думаю, у кожного українця.
Ну ось, судячи з твоїх розмов, ти побував уже багато де в нашій Україні. От, і що ти можеш сказати про Україну і про її менталітет? Чи, ну, люди різні, чи як вас зустрічали?
Да, да. Да, різні. Ну,
Де тобі сподобалось найбільше? От запам'яталось, як до вас ставились люди?
ну, це як типа війна почалась, то саме лучше до нас ставились, це Чернігівська область. От це, да, це именно Чернігівська область.
Де ти починав свій шлях?
Потім Харківська, ну, вона так плюс-мінус, там теж, а от Донецьк, Луганськ.
А ось ти вже
У мене слов нема просто.
другий рік підряд на Сумщині. Як тобі тут?
На Сумщині люди теж, вони, ну, хороші. Ну, мені, чесно скажу, поганих не попадалось. Тобто всі люди, типа, ну, нормальні. Хороші, типа, поможуть, сделают, ну, то есть так. Я ж говорю, саме такий народ це Донбас і Луганськ. Ну, не всі, звісно, але просто хватає таких людей. І я просто на своєму опиті скажу, що один дядька когда-то на нас навів просто туди ураган по нашій хаті, ну, чітко. Я з ним нормально общався, і, виходить, <clears throat> їхній міномет крив по нам. А він каже: то, ну це, так це ж ваші, типа, стріляють. Потім він прийшов, коротше, і з нами так поговорив і ушов, і через 5 минут по нам сразу ураган почав робити.
Хочеш сказати людям, що як потрібно допомагати військовим? Бо, ну, деякі люди не розуміють, що вже четвертий рік повномасштабної війни і 12 років взагалі іде війна, і люди досі не розуміють, що потрібно допомагати. Адже якщо не буде надійного тилу, то, ну, військовим буде важко.
Ні, потім буде не тільки військовим важко, а буде усім. Бо якщо вони зайдуть, ми проіграємо там, а вони зайдуть, і потім уже, типа, почнеться допомога, але потім уже просто буде пізно. Надо ж зараз робити і робити все на армію. Як в 22-му ми зібралися всі в кулак, і, ну, ми вистояли, все нормально. А зараз, типа, там нема війни і, типа, все таки. Ну, ні, надо постоянно надо допомагати військовим і, ну, зараз, ну, не так, донати просто. Там, ну, гривню кинь, дві, це що тобі там жалко, типа, ну, якщо так всі соберуться і почнуть кидати, то нормально там все виходить.
Це не кіно і не історії з книжок. Це наша з вами реальність. І це наші з вами люди. Він був там, коли весь світ здригався, і він був сильніший за страх. Їх варто знати.